На шляху, коли я вже вирішила, що я буду ну, знов на собі, що я вже буду читати цей Open Circle, вже буду подавати як підхід, хоча я не маю права казати, що це мій авторський підхід, він належить буттю, я не маю права клеймити його і ставити якось, і так далі, і так далі. Все одно мені ж хочеться ефективності. Я хочу вийти на якісь великі групи, чи прочитати це на декілька мільйонів, піти собі розслабитись, знаєте, що я зробила цю історію. А не можна на мільйони. Бо не можна. Бо тоді включаться зовсім інші речі, які запобіжниками є у мене. Я не можу вийти на мільйони. Тому всі можливості, які я там щось роблю, я знаю, що я вийду на певні мікрогрупи, і ці групи мають колаборуватись і так далі. І якщо може, там, не знаю, перед смертю я вийду на якісь мільйони, це все одно не будуть ті мільйони. Ну, коротше, це не мільйонна аудиторія, якою я легко зможу керувати. Чому? Тому що прохід в нову парадигму відбувається не через натовп, а через з'єднання якостей одної людини з іншою. Тобто одну важливіше перевести, ніж мільйон. Тому я не можу відчитати і піти, не знаю, там, займатися бізнесом.